Всім привіт! Ви на каналі Matviy дев'яносто K Play. І сьогодні ми будемо знімати е, розпаковку. К сожалению, пакетиків ем, тварини з екватору вже закри... вже їх немає. Поэтому сьогодні у нас вот этот пакет и вот этот пакет. Першого давайте вот, кстати, вот, я вам давно не показывал этот. І ну, з першого давай ем, тварини з екватора. Но перед началом ролика вы должны подписаться, поставити лайк. І у вас є три секунди. Один, два, три. Хто спів, то молодець. Із повелитель, із тварин екватора у нас є скат. І а, акула з арбізом. А його пінопласт. Ну давайте. Раз, два, три, починаємо. А, це колекція. Ну що, раз, два, три. І хто же нас? Ух ты! О, я знаю, это рыба клоун. Ще її називають Немо. Деколи. А, і як у, у акули білі арбізи. Давайте упаковочку сюди. І ми знаємо, що это у нас. Эм, і ми знаємо, що это у нас риба клоун світиться у темряві. Так. І на, вона, ця риба клоун світиться у темряві, звуки іграшок. Просто так. Може, впали якісь там. Далі. Так, відкриваємо вкладиш. Или буклет ще деколи називається. Вот як вона в реальному світі. Гарно. Розмір її три. Яркость, із-за того, що вона така оранжева, біла, чорна на картинці, і яркость дев'ять. Почти до десяти. І сказано, що вона може, і тут написано, що вона може відбирати різні звуки. А от вся колекція. К сожалению, я хотів фугу. Ну, хто, хто хоче фугу, я скажу, який її код. Это нуль вісім. Ладно. З этой колекції ми вже розорвались. А подив... а як вона світиться, ми перевіримо в кінці відео. Ну, пакетик ми йти сюди, а вкладиш з рибою вот сюди. А эти я просто сюда кину. Ду-ду-дум, ду-дум. У нас останній пакетик, другий. І да, уже у нас такий. І вся колекція, вся колекція. Номер одинадцять. А, чуть не забув. У Немо, ну, риби клоун. У її нуль сім. А у її одинадцять. Все, пакетика.
Вау. Ого. Почекайте. А це разве не повторка із другої колекції? Дивіться, як вони дуже похожі. Тільки яркость. Не такі. У цього пінопласт, у цього вода. Окей. Окей, окей. Відкриємо вкладиш. От. От он. Вот тут вся коллекция. Ну и с той стороны вся коллекция. Марина, к сожалению, порвалась. Так, дивимося у нас. А, всі колекції у нас вже є дельфін теж з водою. Е, восьминіг з піском. І ця от риба. Е, хірургіка світиться теж. І, і вона так розтягується. Дивитесь. Я тепер такая. Ладно. Ем, що тут а, зараз трошечки прочитаю, але хай не ставиться на паузу. Ага. Розмах, е, типа, е, власне, типа крил, її достигають сім метрів. І ще там метри якісь є. Ну, коротше, да. Зараз я зверну правильно. Десь як треба правильно зложувати. Спочатку, ой, спочатку так. Потім отак от складаємо, отак от дивіться, щось зайшло. Щоб зайшло, ну не так, конечно же, як ми. І все, ми сложили правильно. А якщо вкладиш відкривається не по-другому, а по квадрату, дивитись як надо. Сворачуєте спочатку отак от. З любой сторони. Потім отак от і отак от. Все, ви теж сложили. Ну, з вами був Матвійко дев'яносто К Play. Ой. А, кстати, перевірити, як вона світиться. Так, друзі, перевіряємо, як світиться. Класно, як по волшебному. Надо повністю двері закрити. Дивитись, там говоримо, не обращайте внимания. От тут там от плавники світяться зеленим, а сама вона світиться жовтим, але класно. Це як ночничок. Е, вдень вона заражиться добре, а вночі вона буде світитися класно. Кстати, щоб іграшки світились, треба їх зарядити від фонарика або від сонця. Ну, з вами був Матвійко дев'яносто К Play. Всім. Ну, з вами був Матвійко дев'яносто К Play. Всім до побачення.